Трамп проти Кремля, Збройних сил України нищать ворога, допомога від Сполучених Штатів Америки та інше. Підпишіться, щоб бути в курсі, а ми починаємо. Сполучені Штати Америки висувають ультиматум Росії щодо припинення війни, погрожуючи новими санкціями. Російське керівництво має десять днів. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про ліквідацію дев'ятисот сорока російських окупантів та тридцяти трьох артилерійських систем за добу. Сенатори Сполучених Штатів Америки запропонували новий пакет допомоги Україні на п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільярда доларів. Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй через нову хвилю терору Російської Федерації. Німеччина передасть Україні дві додаткові системи протиповітряної оборони «Patriot». Найближчим часом будуть передані пускові установки. На Дніпропетровщині троє дітей опинилися під завалами внаслідок обстрілу. Їх госпіталізовано до лікарні. Під час атаки на Київ загинув тридцятидев'ятирічний лікар-невролог Роман Москаленко. В Україні обговорюють можливість переходу на чотириденний робочий тиждень як добровільний експеримент. Подальші деталі наразі уточнюються. Лукашенко порадив Трампу не виставляти ультиматуми ядерній державі, назвавши його спільним другом. Донецький «Шахтар» вдруге переміг «Бешикташ» у Лізі Європи з рахунком два нуль. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!